Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд отакого суперкомпактного бінокля Olympia Sport 10x30, 10 крат, 30 мм діаметр об'єктивної групи. Зроблений він в Західній Німеччині. Вказано, що він просвітлений, але насправді просвітлена одна поверхня окуляра і одна поверхня об'єктива. І все. Більше жодної поверхні ніде не просвітлено. Але, тим не менше, даний малюк реально здивував, він зроблений з металу. Схема в нього поро, навпаки, тобто крутиться він. Ось об'єктиви заходять, виходять. Люфтів тут ніяких нема, все підігнано, все зроблено чітко. Там стоїть пластикове кільце сальник, він міст упирається в те кільце і, в принципі, його просто так якби той пластмасою розпирає, що він взагалі не має люфта. Схема окулярів Кельнера простенька, враховуючи, що це суперкомпактний бінокль, фокусні тут дуже маленькі, як об'єктива, так і окуляра, і окуляри Кельнера не дозволяють зробити великий винос вихідного зрачка, то виходить, що винос дуже маленький і очі треба запихати майже в лінзу. Поле зору в нього 50 градусів, це вроді якби маленьке, ну але блін, і бінокль маленький, компактний. Не дивлячись на всю свою таку іграшкову сущність, бінокль має досить неіграшкове зображення. Здивував мене центральною різкістю, в нього різкість швидко падає до країв, але центральна різкість реально класна, на рівні БПЦ. Я був дуже здивований і шокований даним фактом. Ну що ж, зараз дані біноклі такого типу не популярні, але колись в 70-х, 80-х вони були дуже популярні, їх можна було взяти з собою. На даний момент нішу таких біноклів зайняли руфи, а такі от дивні, неприглядні біноклі залишилися в історії. Хоча, чесно кажучи, бінокль реально здивував і реально доволі приємний. Взагалі невагомий, його можна кинути собі в кишеню і піти десь на природу. Важить даний бінокль 274 грами, що взагалі пушинка. Це як пів вісьмірки, навіть менше як пів вісьмірки радянської. Це як ремінець від бінокля, а не бінокль по вазі. Такі кришечки пластикові. Ось встановлена призма. Призма з одного боку проклеєна клеєм герметиком, з цього боку регулювання болтами, тобто тут болт і тут болт. І пружина закладена, тобто вона при повороті не вийде звідси, її треба підважувати, витягувати, а потім згинати, вставляти, і тоді вона вставляється. Ну і власне така система фокусуючого механізму. Бінокль навпаки, скажімо так. Така малютка. Ось так тут все розкручується. Відкрутив конус об'єктивний і сам об'єктив. Об'єктив ззаді також закручений, так що можна витягнути, почистити, зачернити. Гляньте, в якому стані оптика. Тут взагалі випарів така кількість, що там нічого не видно.
Глянемо, як показує дана малютка. Глянемо різкість в центрі. Глянемо різкість в центрі за 12 кілометрів. Ну як вам? Я б сказав, дуже недурно. Кишеньковий варіант. 12 кілометрів як на долоні. Ну що ж, ви бачили зображення самі. Я хочу лише додати, що як для такого малюка зображення прекрасне. Центральна різкість взагалі взує більшість японських величезних десятикратних біноклів. Якось так. Всім пока.